Ще місяця не пройшло, як пішов міністр помаранчевий. Що заважало всі ті правильні тези реалізувати? Що заважало? Сьогодні ми сперечаємось, що міліція не така, яка потрібна. Так треба було робити. І в мене складається враження, що скільки б наша опозиція не сварила е, діючу сьогодні владу, все одно всі очікування і помаранчевий електорат, якщо хочете, і синьо-білий пов'язує все, все ж таки з урядом Януковича. Тому, можливо, оті і побажання.
Не очень, судя по тому, как реагируют люди.
Все-таки, знаєте,
Ви знаєте, я дам відповідь. Безумовно, політиків можна фарбувати в різні кольори.
нічні таксі.
Хоча я вважаю, що кожен політик повинен відповідати не за колір, а за себе. І це правильно. Але ж ні в якому разі, шановні колеги, не можна фарбувати в політичні кольори силові структури. Це є небезпека, це є відчуття громадянського конфлікту, це є відчуття громадянської війни.
Тут я згідна на сто відсотків. Ви згідні?
Василий Киселев.
Уважаемый Савик, у меня реплика, если позволите. Я думаю, что в процессе дискуссии, которая происходит сейчас в студии, мы все убедились в том, что страну Украину захлестнул правовой нигилизм. Законы в Украине издаются, извините, пачками, но, к сожалению, немного из них четко выполняются. Поэтому было бы очень неплохо, чтобы на одной из передач здесь, в студии, на всю Украину вы разобрались, почему гарант Конституции, президент Украины Ющенко позволяет себе показывать пример нарушения Конституции Украины. Например, сегодня есть закон о местном самоуправлении, который гласит, что если главу администрации, областной или районной, двумя третями освобождает, ну, выражает недоверие Совет, то президент Украины обязан такого главу администрации отправить в отставку. Это не делается. Не делается и с другой стороны. Поэтому было бы очень неплохо, чтобы мы сегодня обратились, ибо корень зла в государстве там, несоблюдение законов.
А я хочу підтримати е, думку про те, що корінь зла саме в невиконанні законів. І коли не виконується головний закон країни, Конституція, коли за Конституцією двох заступників міністра внутрішніх справ нема, а вони є і працюють, то от з цього все і починається. І я згідна, давайте розберемось з усіма цими питаннями, але з запрошенням відповідних осіб. Ви зараз кидаєте звинувачення, а відповісти нема кому, бо тут нема тих губернаторів, відносно яких ви кидаєте свої
Господин Турчинов, у вас есть комментарий?
Конституції. В Конституції написано про те, що гарант Конституції.
Так, не, не хочу, не хочу кричати одночасно.
Когда гарант нарушает Конституцию.
В Конституції написано, що президент може зупинити рішення Кабміну з одночасним зверненням в Конституційний суд.
Значить, я хочу відповісти.
Не все.
Я хочу відповісти по, по заступникам міністра.
Пожалуйста.
Получається так, що в нас нема заступників міністра, якщо е, виходити з указу президента.
Так?
Розумієте, тому що е, жоден заступник міністра получається нелегітимним, але це не так. Ми призначені постановою Кабінету міністрів, ми призначені наказом міністра. От вам легітимність. Все інше, вибачте мене, мені, мене вирішить Конституційний суд. Механізм того, як це припиняти, його немає. Уявіть собі ситуацію, якщо зараз заступників міністра немає, як буде працювати Міністерство внутрішніх справ? У кожного є свої функції, у кожного є свої завдання, тобто
А от ви, виходячи з доцільності, зараз нарисували, як порушити Конституцію. Оце те, про що казав колега. Тільки він весь час намагається на Ющенка це перекинути.
недоцільність. Це закон. Закон.
А проблема полягає в тому, що не виконується закон.
В Конституції це не виписано. В Конституції записано чітко, що кого призначає Кабінет міністрів.
Я бы хотел, чтобы были какие-то комментарии в адрес Александра Турчинова.
По Конституції.
А если вы хотите, а если вы хотите между собой разговаривать, то мы человека попросим сесть.
Да, і, і ще одне питання. І ще одне питання. Я би хотів звернути от нашу увагу. Десь останнім часом намагаються зіштовхнути ес бе у і ем ве ес.
Никто их не сталкивает.
Не получится. Нет, Савик, это есть. Это есть, к сожалению. Я думаю, что этого...
Что есть? Что мы пытаемся их столкнуть?
Нет, нет, не вы. Нет, не вы. Я, я не вас имею в виду.
Кадров идет.
Не взаимопроникновение кадров.
Ваша диффузия, да.
Юля, вы сказали, что там э, гвардия короля, так сказать, мушкетеры или наоборот, гвардия кардинала, мушкетеры короля. Нельзя этого делать. Мы э, органы, которые выполняют разные функции, структуры, которые выполняют разные функции.
Механизмы взаимопроникновения после полуночи можно обсуждать даже в политике.
Но мы всегда взаимодействовали. И говорить о том, что вот э, мы там выполняем, то есть каждый из нас выполняет или под кем-то выполняет какую-то особую задачу, этого делать ни в коем случае нельзя. Мы взаимодействовали, будем взаимодействовать.
Савік, мені приємно, що е, мої тези фактично підтримані і праворуч, і ліворуч. І я е, хочу дожити до того часу, коли зміна президентів, зміна прем'єрів і навіть зміна міністрів не буде турбувати міліціонера, офіцера ес бе у і офіцера нашої армії.
Це правильно. Це правильно.
Дякую.
Дякую.
Тут ми підтримуємо.
Пожалуйста. Да, спросите. Вопрос.
Александр Валентинович, да, я хочу вам задать вопрос, который меня беспокоит очень давно.
Да, я, я прошу.
Более того, я его задавала Радченко, председателю эс бэ у, Смешко, председателю эс бэ у, вам, председателю эс бэ у, и э, Дрощаному Игорю. А, суть в чем? Я хочу, чтобы наши телезрители и гости студии понимали, что в политикуме существует фишка, пунктик, не только на предмет того, что за ними следят и телефоны прослушивают, но вместе с тем и на получение вот этой вот самой информации о том, что делают оппоненты, да? Потому что не обходится вообще дня без распечаток.
Не только они в интернете попадаются, да? Вот. А вопрос в том, что это происходит круговорот, обмен информацией в малых кругах, в больших кругах. Утечки, они минимальны, в принципе, они только, это политическое решение. Так вот, я хочу сказать, это делает, в принципе, не эс бэ у, а если и эс бэ у, то не часто, да? Это делают частные прослушивающие структуры, которые есть у любой маломальски серьезной корпорации. Так вот, всем председателям я задавала, вы знаете, где находятся эти базы съема информации. Вы знаете, у кого они есть, по крайней мере, центральные и крупные. Почему вы их не трогаете? Прошло много лет, реально, лет шесть. Вот как я начала ставить эти вопросы. В этом плане ничего не изменилось. Почему?
Ну, ви знаєте, безумовно, прослушка сьогодні в країні є не тільки у ес бе у, але ж і у Міністерства внутрішніх справ, у податкової адміністрації, навіть у митних прикордонних служб, у наших розвідників і так далі, і так далі. Тобто слухати, на жаль, хочуть всі. Інше питання, це не завжди виходить ефективно і результативно. Що стосується проблеми, яка цікавить і вас, і багатьох, щодо використання цих засобів кримінальними структурами, структурами банківськими, комерційними тощо. Ви знаєте, безумовно, така техніка є. Зараз технологічний розвиток такий, що звичайний комп'ютер, звичайний антенний пристрій можна запрограмувати, і він буде знімати інформацію з вашого мобільного телефону. Проблема щодо знаходження цих, ну скажімо так, елементів достатньо складна, тому що вони працюють на прийом, тобто запільнувати їх неможливо. Але ж вони можуть знімати достатньо локальну інформацію, що стосується з мобільних телефонів в радіусі десь до одного кілометра. Тобто вони не можуть робити погод. Це може бути тільки цільова форма зняття інформації. І цим, на жаль, сьогодні дуже сильно зловживають саме комерційні структури. Але ж я вам хочу сказати е, наступне, що для того, щоб хоча б почати зміни в цьому напрямку, треба зробити, щоб тільки одна хоча б державна структура за це відповідала. Поки у нас будуть десять структур за це відповідати, вони постійно будуть один на одного тикати пальцем, як зараз от у випадку з тим же Морозом, і ніколи ми не знайдемо правду. Тому перший крок, я би рекомендував, до речі, я це рекомендував і президенту Ющенка, коли працював головою служби. Відповідальним повинна бути Служба безпеки України, вона більш підготовлена до цього питання. Вона повинна бути монополістом цього питання, і тоді вже пальцями ніхто ні на кого не буде кивати. І тоді залишається та локальна проблема, про яку ви говорите. Єдине, можу вам сказати наступне. Незважаючи на те, що моїм якби керівником був Віктор Андрійович Ющенко, ви можете запитати у нього, у нас з ним не дуже приязні стосунки, жодного разу я йому не поклав на стіл жодної роздруковки, жодної розмови.
Спасибо. После рекламы Тарас Черновол.
Count on me, find a mountain to climb and see. You'll need but a single glance
Цікаво, про що вона думає?
to see the view.
Точно не про кислотно-лужний баланс. І правильно, про це вже подумав Орбіт. Регулярне вживання Орбіт зменшує ризик появи карієсу на сорок відсотків. Орбіт – найсмачніший захист від карієсу.
Алло? Яка Таня?
Якщо ви досі не надто популярні, Білайн все одно платить вам за вхідні дзвінки до десяти копійок за хвилину. Тариф «Ви популярні». Білайн. Живи на яскравій стороні.
Дійсність прекрасна. Справжнє життя відбувається зараз. А ми навіть не усвідомлюємо цього. Все, що потрібно, не відриватись від живої дійсності.
Бучить, коли ти знаєш.
Палаючий вулкан, вибуховий та нестримний. Вся його сила у новому Менен Спідстік полум'я землі. Стійкий захист протягом двадцяти чотирьох годин із ароматом таким чуттєвим, таким збуджуючим. Він звільняє в тобі неприборкану енергію стихії. Новий Менен Спідстік полум'я землі. Звільни в собі енергію стихії.
Я егоїст. Так, я дуже вимогливий. Вимогливий до себе та до світу навколо. Я успішна людина. У мене є улюблена робота, власна квартира, будинок за містом. Мене кохає красива дівчина. Вперше в житті я зміг знайти авто, яке відповідає всім моїм вимогам. Скажу так, йому не потрібно маскуватися під красивого позашляховика. Він такий і є, справжній. Сузукі Гранд Вітара. Живи своїм життям. Саме зараз нова приємна ціна.
Чи може відбілювач з хлором підвести вас? Навіщо вам відбілювач з хлором?
Ну він ефективний, особливо для світлих речей.
Спробуємо на цьому.
Що ви? Це ж кольорове. От дивіться, як псує хлор. Доведеться зробити ганчірки.
Тоді Ваніш. Він не містить хлору. Наливаємо на пляму, додаємо до прального порошку. Ваніш безпечний для кольорових речей та видаляє такі плями краще за відбілювач.
Який горошок зелений!
Ваніш. Рожевому довіряй, плям більше немає.
Торчин знайшов секрет найтоматнішого смаку. Стиглі помідори, соковиті, майже золоті, дбайливо відібрані. Всі вони у новому золотому кетчупі Торчин. Смак відбірних томатів, сповнених сонцем.
Якщо кетчуп, то Торчин. Кетчуп номер один в Україні.
Кожну хвилину в Україні через накип ламається одна пральна машина. Щодня перестають працювати більше тисячі. Ви у зоні ризику, якщо у вас жорстка вода.
Що допоможе захистити вашу машину. Калгон. Використовуйте Калгон при кожному пранні, і він попередить утворення накипу. Тільки Калгон рекомендований провідними виробниками пральних машин.
Ваша машина служитиме довго, Калгон.
Заряд сів, значить зголоднів. Не гальмуй, снікерсуй. Не гальмуй, снікерсуй.
В прямом эфире «Свобода слова». Прошу аудиторию продолжить работать и приглашаю к микрофону Тараса Черновола, народный депутат, член фракции партии регионов. Господин Черновол, вот я сегодня на «Украинской правде» прочитал комментарий, хотел бы часть процитировать и попросить вас его прокомментировать. Вот прокомментировать комментарий. Право правящей коалиции назначать и увольнять министра внутренних дел, а также право Верховной Рады снимать с должности генерального прокурора сделало фактически невозможным привлечение к ответственности членов правящей коалиции.
Знаєте, це виникає у нас всіх бажання бачити ситуацію саме в такому чорному абсолютно світлі, внаслідок того, що у тих людей, які дають ці коментарі, ще дуже сильно живе отой дух старої кучмійської системи, коли ми знали, що притягнути можна було до відповідальності не обов'язково там коаліції, правлячої, а навіть на найнижчих низах, тільки тих, хто в опалі і кого десь зверху пальчиком казали покарати. Ми, слава Богу, ідемо до європейських принципів, до європейських норм. Це є розвиток нашої держави. І на сьогоднішній день якраз розподіл сфер влади, який закладений новою редакцією Конституції, ще раз кажу, не конституційною реформою, яку весь час хочуть відмінити, вона закінчилася, перший етап її, принаймні, закінчився восьмого грудня дві тисячі четвертого року, раз і назавжди остаточно, а саме новою редакцією Конституції закладено співвідношення, співставлення і президента, і уряду з коаліцією з другої сторони, щоб повернення до таких норм, таких принципів стало неможливим.
Оскільки в Конституції закладені норми, хто в який спосіб висуває, формує ту чи іншу структуру влади, ту чи іншу правоохоронну силову структуру, то зрозуміло, що на посадах в цих структурах дуже часто не можуть опинитися, там, скажімо, крайні прихильники, абсолютно однозначно члени там іншої політичної сили. Але ми потрохи маємо йти, і ми робимо кроки до цього, і зараз ця політизація особливо помітна, щоб люди, які мають яскраво виражене політичне своє життя, політичне буття, ішли в парламент, ішли в політику. Що зробив, слава Богу, тепер Луценко, коли нарешті його зняли з цієї посади? Він пішов в політику, де буде достатньо ефективно, я не думаю, що дуже чесно, ефективно працювати. Але в силових структурах мають все більше і більше залишатися професіонали, і вони мають подбати про те, щоб коаліція не коаліція, опозиція не опозиція, щоб ці структури працювали чесно і порядно. І, до речі, на відміну від позиції оточення президента і фракції «Наша Україна», ми в зв'язку з цим і підтримуємо ініціативи опозиції, закон про опозицію. До речі, в цьому залі є від двох протилежних сил два співавтори цього закону – Олександр Турчинов і Тарас Чорновіл, які підписали цей законопроект. Ми підтримуємо, як на наш погляд, дуже проблемний закон про імперативний мандат з юридичних, там, з певних моральних мотивів, але це дає можливість опозиції зберегтися і не піддаватися жорсткому пресингу, який могла би, упаси Господи, виникнути десь бажання не в цієї влади, можливо, якоїсь майбутньої чи через майбутню владу, щоб дотискати опозицію і десь щось в ній міняти. Оце є ті норми, на які ми йдемо. А основою цього всього має бути оця невеличка книжка, в якій закладено основу нашого буття – Конституція. І мені б дуже хотілося, щоб коли ми згадуємо про Конституцію, конституційність, ми читали не витримки окремих речень, а читали повністю. І коли робляться закиди, що хтось порушує Конституцію на основі свого бажання її трактувати, оце і є основа того правового нігілізму, який і веде повернення до тих брутальних часів, проти яких тут досить багато людей присутніх в цьому залі свого часу і в дві тисячі першому році, і в дві тисячі другому році, дві тисячі перший особливо пам'ятний, тоді нинішній президент, тих, хто виступав проти Кучми, назвав націонал-соціалістами, фашистами, ну тут двоє фашистів сидять, Турчинов і Чорновіл в цьому залі присутні, принаймні. Так от, щоби, <clears throat> вибачаюсь, щоби не повернутися до тих часів, коли можна було допускати будь-які трактування. Нам згадували антиконституційність в нашому там ставленні до призначення заступників міністра внутрішніх справ. Але я прочитаю повністю цей короткий пункт, п'ятнадцятий пункт позиції щодо президента. Зупиняє президент дію актів Кабінету міністрів України з мотивів невідповідності тій Конституції з одночасним зверненням до Конституційного суду. З мотивів невідповідності тій Конституції. В Конституції написано абсолютно чітко і ясно.
Що робить в е, Кабінет міністрів у відношенні до силових структур, яку він там несе відповідальність, що він там має робити. Там немає абсолютно жодного слова про те, щоби цим міг займатися президент, але відповідальність стопроцентно покладена на Кабінет міністрів. Якщо президент з мотивів якихось подань своїх радників робить грубе порушення Конституції, мені здається, обуритися мали би одночасно не тільки представники коаліції, але й представники пропрезидентської політичної сили і схопити за руку тих радників президента, які йому це підсовують. Коли ви згадали про те, що певна політизація може відбутися, там когось не зможуть притягнути до відповідальності, когось обов'язково будуть притягувати до відповідальності через політизацію. А сьогодні нам пробували час нав'язати, що зараз іде політизація силових структур, то я хочу навести інший приклад. От згадував пан Олександр Турчинов, до якого, до речі, єдиного з силовиків періоду президентства Ющенка тих двох років, ми дійсно маємо дуже мало претензій, вони, як правило, більше технічного плану, тому що він дійсно не зробив того, що зробив Луценко, він не руйнував силову структуру, яка має покликання не тероризувати народ, а має покликання забезпечувати. Він не тероризував, він не розганяв людей, не розганяв кадри. Він не вигнав там двадцять з чимось тисяч е, людей на вулицю. <clears throat> Я ще раз перепрошую. Е, але от зараз я хочу згадати про до тої структури один момент, як зараз відбувається ця політизація. Е, визначено е, законами України, що, скажімо, голів обласних управлінь Ес Бе У може призначати тільки голова служби. Але сьогодні немає голови Служби безпеки України, президент їх призначає. Президент, не звільнивши ще законним конституційним методом попереднього голову Ес Бе У Дріжчаного, призначає його вже на іншу посаду, на його місце вже призначає зовсім іншу людину. Скажіть, будь ласка, це не політизація, це не заганяння в антизаконні рамки структури, яка має колосальні повноваження. Якщо її політизувати, вона може повернутися, упаси Господи, не хочеться цього в найстрашнішому сні побачити, до тих принципів, за якими колись жило ка ге бе Ес Ес Ер. Я наведу ще один приклад. Знову ж таки, певної політизації. Я хотів це задати питання Олександру Турчинову, як би він поставився, якби йому нав'язали під час його головування Службою безпеки України, скажімо, таке кадрове призначення. Згадували сьогодні колишнього керівника київської міліції пана Ярему, який спочатку говорив, що це жертва репресій, що він пішов з міліції. Ну, він пішов на підвищення, він йде на заступника голови Служби безпеки України. Я просто наведу один приклад чесного. Але я наведу просто один приклад з поведінки цієї людини, яка є членом фракції нашої України в Київській раді. Я просто наводжу одну елементарну річ. Коли було це наметове містечко біля дачі Ющенка, пригадуєте, телекамери всі присутні, що говорить начальник київської міліції? Ми ніколи не опустимося до розгону людей, які висловлюють свою політичну позицію. Тільки телекамери поїхали, те саме, в чому закидали попередній міліції при Кучмі, а я це відчув на своїй спині, на відміну від абсолютної більшості членів тої ж нашої, самої нашої України, разом з Олександром Турчином, з іншими, міліцейські кійки, кидання в кузовки, кидання за грати, фабриковані звинувачення і тому подібне. От знаєте, коли Служби, які відповідають за право в державі, приходять люди, які не знають поняття честі і які абсолютно заполітизовані, оце мене дійсно лякає. А ця структура повністю під президентом, уряд на неї впливу не має.
Игорь Крыль, народный депутат Украины, член фракции блока «Наша Украина».
Я тут е, четверту годину слухаю цю дискусію, вона досить цікава, звичайно. І я, звичайно, тут знаходжусь зовсім по інших питаннях. І така, таке враження складається, що зараз, коли слухають, коли слухаємо представників коаліції, то вони говорять, така у нас була погана міліція, вона страшно була погана, ну нікуди ж не просто була. Міліція зараз прийшла, вона буде краще. І я певний, що через півроку представники коаліції будуть говорити, що в нас же міліція краще, в нас же менше всяких є нерозкритих справ, менше бандитів стало в державі. Буде все прекрасно у нас. А все, в принципі, від чого? Ми, політики, постійно чогось боїмося. Один боїться втратити посаду, один боїться її не здобути. Ми боїмося програти вибори. В принципі, я знаю дуже добре пана генерала Корнієнко, і я знаю як професіонала, але ж ви повинні визнати, що проблеми, проблеми у міліції, у тих вісімнадцять тисяч людей виникли тільки тому, що попередня влада у дві тисячі четвертому році боялась програти вибори. І тому були відповідні команди, які заставляли ваших підлеглих, нормальних, чесних, порядних міліціонерів порушувати закон. Тому виникли проблеми. Єдина, єдина, при, при, прийшов, прийшов дві тисячі шостий рік, і, скажімо, скажімо, ця влада нова, яка прийшла, вона не боялась програти вибори.
Могли двадцять тисяч порушувати закон.
Вона їх дійсно програла. Вона, але міліція, ви сьогодні прийшли, ви не міняєте поголовно, тому що не маєте підстав міняти поголовно. Оце чим відрізняється одні політики від других. І це також треба врахувати.
Знаєте, я би тут трошечки застереження одне зробив. Гарні слова. І е, я ціную кожну думку, яку говорять представники опозиції. Це є наше завдання – прислухатися, чути. От, скажімо, пані Ксенія, про, попри море речей, якими я абсолютно не згоден, навела конкретний приклад, на який, я надіюся, керівництво міністерства зреагує і абсолютно елементарно це все виправить і зробить. Але коли ви робите...
А сьогодні міліція прийшла до громадської. Вчора замінили е,
А...
Господин Корнилов, без микрофона вы не говорите.
керівника, сьогодні міліція прийшла до громадської організації.
А с микрофоном тем более.
Підкреслюю, сьогодні.
Знаєте, я так думаю, що якби його замінили трошки в інший момент, напевне би пані Ксенія обурювалася, що зняли чесного міліціонера.
Я думаю, що просто я...
Я вам хочу закинути одну річ. Знаєте, попри те все, що ми до вас прислухатимемося у всіх ваших фразах. двадцять п'ять тисяч міліціонерів, бандити і злочинці, так виходить. Виходить, що це ви їм так допомогли вернутися.